ЗСУ втратили Авдіївську промзону. Тривожні сповіщення виринають на шпальтах видання «Більд». Ситуація досягає піку напруженості. Пропоную з'ясувати, чи дійсно окупанти протиснули гарячу зону передової та як це коментують наші військові. Головне із фронту станом на 27 листопада. Просто зараз на каналі «Сейчас». Згідно із регулярним звітом Генерального штабу Збройних сил України, путінські загарбники безуспішно вели наступальні дії на 6 напрямках фронту російсько-української війни. За добу понеділка на фронті відбулося 79 бойових зіткнень. Одразу зосередимося на Авдіївському напрямку. Там обстановка видається нестабільною. Принаймні, великі питання виникають після аналітики експерта видання «Більд» Юліана Репке. Той пише, що нібито українська армія відступила з першого району Авдіївки. Російські війська просунулися вглиб міста приблизно на 1 кілометр. Далі дослівно. На відеозаписі, зробленому безпілотниками російської армії, видно, як близько 50 українських військовослужбовців залишають промисловий район і дачне селище в західному напрямку. При цьому вони перебувають під інтенсивним вогнем російських танків та піхотинців, які зайняли свої позиції у південній частині Авдіївки за кілька хвилин після відходу українських військ, йдеться у публікації. Це нібито ті самі кадри із промзони на півдні Авдіївки, зняті окупантами в день у суботу. Так звані ворожі воєнкори стверджують, буцімто під контролем ЗСУ залишилося лише 2 підвали. Але наше командування ці дані не підтверджує. У Збройних силах стверджують протилежне, що ситуація нами контролюється. Далі наведу слова офіцера ЗСУ Миколи Мельника. Ті, хто рапортував, що промислову зону взято, говорили неправду. Наразі Україна нав'язала ворогові бої на кромці промзони. За даними російських телеграм-каналів, головне завдання агресора було взяти Авдіївку до 1 грудня. Але ця місія російського командування не здійсненна. Бої – це взаємне танго. Атаки на коксохімічному заводі не змогли посіяти паніку серед наших військових, пояснив він. Те саме повторює речник прес-центру Таврійського напрямку Олександр Штупун. Біля Коксохіму та на промзоні на схід від міста тривають активні бої. Територія Коксохіму перебуває під контролем нашої армії, і також через погоду росіяни в 1,5 рази зменшили використання артилерії. Продовжу цитатою. Фіксується зменшення застосування безпілотної авіації. Ворог майже в 6 разів зменшив кількість скидів та FPV-дронів. Це пов'язано з погодою. Втім, ворог досить активно завдає авіаударів. Окупанти продовжують наземні атаки складом десь в 10-20 осіб і втратили за добу 3 танки та понад 500 військовослужбовців.
Близько 80% від цього саме на Донеччині, на Авдіївському напрямку, повідомив Штупун. Разом з тим, противник продовжує зазнавати масштабних втрат. Останнім часом цифри досягають рекордних значень. За даними українського генштабу, протягом листопада цього року втрати російських військ становлять у середньому 931 особу за добу. Ці дані підтверджує і британська розвідка. Раніше періодом із найвищою смертністю для Росії був березень 2023-го. У розпал російського наступу на Бахмут, про це вказує Міноборони Об'єднаного Королівства. І також там додають, що тоді йшлося про втрати в середньому 776 смертей на день. Хоча військова розвідка не може перевірити методологію, враховуючи загальну кількість убитих та поранених, цифри цілком правдоподібні, йдеться в повідомленні. Не можу не додати, що наші оборонці завдають втрат ворогу не лише на першій лінії, а й у тилу. Ввечері понеділка пабліки повідомили про приліт по тимчасово окупованому Донецьку. Попередньо захисники батьківщини уразили ворожий склад боєкомплекту. Ми будемо чекати на офіційну інформацію, а поки я закликаю вас залишати під відео свої думки. Невже у Росії все так погано, що вони йдуть на відверту брехню про вигадані побєди? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте про свою реакцію у вигляді вподобайок та підписуйтесь на канал Сейчас. Це важливо для нашого просування. А більше новин вже за мить. Навіть негода не заважає безпілотникам долітати до Росії. Цього разу постраждало місто Смоленськ. Кажуть, дрони тримали курс у бік місцевого авіазаводу. Один із них таки досяг місця призначення. Які наслідки та яке інше російське місто охопила масштабна пожежа? Побачите просто зараз на каналі Сейчас. Смоленськ – прийом. Пригода сколихнула все місто як остання крапля наприкінці тижня. Близько 11:30 ночі, 26 листопада, люди чули вибух. За твердженням місцевого губернатора Василія Анохіна, силами протиповітряної оборони збили безпілотник літакового типу у небі над містом. Нібито постраждалих та пошкоджень інфраструктури немає, каже чиновник. Але головного він в своєму дописі не згадав. Попередньо дрон летів у бік авіаційного заводу Задніпровського району. Про це пишуть телеграм-канали. Його, власне, і підбили на лету. Очевидці, незважаючи на заборони ворожої влади, повилазили у вікна та мерщій все знімати на телефони. На відео, як стверджується, момент після ураження дрону у небі. Дивимось.
Вон, блин. Вот.
Где?
Во,
<gasps> Офигеть!
во, во, во. Секанули, во, прямо здесь.
Охренеть.
Вот. Вот, видишь, дым идет? Вот прямо вот здесь, вот где белый дом вот этот. Вот и секанули его. Прямо здесь.
Але був і другий безпілотник. Він виявився проворнішим та фактично досяг підприємства. Однак не влучив у будівлю, а був придушений засобами радіоелектронної боротьби та впав на дах цеху авіазаводу. Це сталося вже близько 38-ї хвилини по опівночі. Автори медіаресурсу «Астра» з'ясували, на дах шостого цеху Смоленського авіазаводу впав цей самий дрон та вибухнув. Внаслідок детонації пробито дах та пошкоджена балка перекриття. За цим на об'єкті спалахнула пожежа. Кажуть, що атака безпілотників на Смоленський авіазавод цієї ночі виявилася більш ніж успішною. Там уражені два МіГ-31 – ворожі винищувачі-перехоплювачі дальньої дії. Зазначу, авіаційний завод, розташований у Смоленську, займається виробництвом та ремонтом озброєння авіаційної та військової техніки. І для розуміння, 24 березня 2022 року через вторгнення Росії в Україну завод був включений до переліку санкцій США, а з 3 червня – санкцій Європейського Союзу. Основною діяльністю заводу в даний час є ремонт та технічне обслуговування раніше випущених лайнерів, постачання комплектуючих для інших авіаційних підприємств. Він вже не вперше потерпає від атаки з неба. 17 листопада росіяни заявляли про спробу удару, але тоді нібито приземлили дрон на територію заводу. Про це так само писали пропагандистські пабліки, зокрема «База». Пропоную уривок. За даними «Бази», близько 8 ранку БПЛА був пригнічений силами радіоелектронної боротьби і впав на територію Смоленського авіаційного заводу, після чого пробив дах цеху та вибухнув. Почалася пожежа, яку швидко ліквідували. Ніхто не постраждав, пошкодилася лише покрівля, в ній залишилася метрова пробоїна. Як бачите, початок було покладено, а нині літаючі агенти просто доробили свою справу. Перемістимося тепер до Якутська, столиці Республіки Саха, що є суб'єктом у Російській Федерації. Там, як то кажуть, і лід, і полум'я. Палає меблевий цех. Російські ЗМІ пишуть, що вогонь охопив майже всю будівлю. Площа займання сягнула 300 квадратних метрів. Кадри, якими діляться у мережі, без перебільшення видовищні, і несамовитий огонь, і дим, що валить густими чорними клубами. Стихія розігралася не на жарт.
Так. Там же у них склад.
Я впервые вижу, как загорает здание.
Но.
Причини пожежі невідомі, інформація щодо постраждалих немає. Ви ж залишайте свої коментарі та діліться вашими припущеннями, через що міг зчинитися такий великий вогонь. Не забувайте про свої вподобайки та закликаю активніше підписуватися на канал Сейчас.